Так, друзі, командир застрілив свого підлеглого. Так, і це правда. Це відбулося в п'ятдесят шостій бригаді. Воїн, який загинув від кулі свого же командира, Валентин Козлюк. А знаєте чому? Тому що він відмовився платити йому данину, називається, процентну ставку. І це не тільки в одного. Ну, я знаю офіційну інформацію. І це відбулося. Родичі просять максимальний розголос цій справі. Це все було п'ятдесят шоста бригада. Військовий, який загинув від кулі свого же командира, Валентин Козлюк, п'ятдесят шоста бригада, Донецький напрямок. Максимальний розголос. Тому що родичі написали заяву у Д Б Р. І як ми бачимо, і як у нас відбувається тенденція до сьогоднішнього дня, тишина. Слідство іде, винних немає. Розумієте, у нас кулі самі вилітають у тих воїнів, які захищають нашу святу землю. Слава Україні! Так, друзі, командир застрілив.